Розуміємо, в якій моральній ситуації зараз взагалі, знаходиться місто Кривий Риг І Футбол це те, що може, хоч трошечки розрадити, хто зібрався на стадіоні. Приїжджаємо гості, лідер чемпіонату України. Зараз команди виходять на футбольне поле. Команди виходять на поле у супроводі юних футболістів двох футбольних шкіл міста Академії Кривбас та ДЮСШ-1 кривбас 84 Саме Саме в школі кривбас 84 Там займався Кирило Кулик, хлопчик, який загинув. 11 листопада минулого року разом з мамою Оленою, братом Демидом та двомісячною сестрою Уляною від чергової ракети. Напередодні цієї гри відбувся матч пам'яті, в якому зіграли представники двох шкіл міста. Зараз глядачі зустрічають хлопчиків, зустрічають футболістів. І не менша увага зараз якраз до дітей, тому що це той важливий момент. Який зараз у всіх на устах і у всіх, ну я так навіть думаю, що перед очима ми живі, доки жива пам'ять. Вічна слава усім загиблим, чиє життя забрала країна агресор 4 квітня 2025 року, дата, яка у нас всіх е, у пам'яті, терористичний акт в кривому Розі. зараз. оголошує та голошує диктор на стадіоні. Нагадує про і цей теракт, і про теракт 11 листопада 2024 року, де загинув Кирило Кулик. Ага. Матч не розпочнеться. Матч не розпочнеться. Пройдіть, будь ласка. Чергува повітряна тривога у кривому розі. Це Олександр Романчук робить діагональну передачу. Тут Андрій Понедельник на правому фланзі. Подача. Соса. скидка на твердохліба. Удар твердохліба. Перший момент криворісців уже на першій хвилині на межі першої та другої. Підбирання Понедельника, Падіння. Штрафний удар. Штрафний удар. Фолить Шапаренко. Удар в один дотик від найкращого бомбардира Кривбасу. І вдається захисникам Динамо цей удар заблокувати. А ось те, що було далі, це порушення правил від Шапаренка. І ш... а удар нещерет. М'яч забирає у руки. Удар не вийшов достатньо сильним. Таким, який міг би загрожувати нещерету. Кабаєв намагається заблокувати кліщука, знаходиться поруч із ними. Де подача? Махнув кліщук рукою повз м'яч і там. Міг бути гол, якби вдалося переправити м'яч у ворота. Динамо створило свій гольовий шанс і прийшов він після помилки на виході. Далі Андрій Понедельник вже якось рефлекторно намагається зреагувати на те, куди летить м'яч. від цієї ноги. Від Андрія Понедельника міг відскочити куди завгодно. М'яч на краще зрештою м'яч перехоплено. Ванат на ударній позиції. Ванат, ванат на Буяльського. Буяльський повертає на Єрмоленка. Андрій Єрмоленко ще назад. Но замість того, щоб вдарити вперед у ворота, футболісти Київського Динамо почали футзал демонструвати. Майстри атакувальної групи Київського Динамо переборщили у своїй. Ну, у своєму альтруїзмі, якщо хочете. Ну, треба буде ще оцінити ту ситуацію. Ну, Володислав Ванат, його прізвище ми взагалі не згадуємо останнім часом. Він без м'яча. Він не отримує передач від партнерів. Шапаренко. Шапаренко, м'яч Шапаренко віддає на Дубінчака. Дубінчак на силу прострілює. Ярмоленко забиває. А як так м'яч пролетів усіх захисників Кривбаса? Андрій Ярмоленко знову наприкінці першого тайму. Знову правою ногою. щоб махнув, в тому числі конате. Ногою повз м'яч. Ось зараз буде дуже важливий ракурс для того, щоб подивитися, як провалилися захисники Кривбаса. А Дібанго взагалі пропустив м'яч під ногами. Це Якась фантастика, просто а не оборона. Дібанго, ну як я розумію, посподівався на те, що Бакаріко Конате просто м'яч виб'є. Пропустив м'яч між ногами Іван Дібанго. А це не капітанська робота футболіста Кривбаса. Багато попередніх хвилин у цьому поєдинку були достатньо сіренькими в плані емоцій, в плані майстерності. А зараз подивіться центральний захисник іде і наважується на удар Олександр Романчук. Удар не сильний, удар дуже зручний для нещерета, але це удар. Це момент. Це те, що відрізняє сірий футбол від барвистого. Караваєв. Приймає м'яч. Караваєв прострілює на ваната. Ліщук Перший вийшов на лінію воротарського майданчика. Прочитав пас Олександра Караваєва. Понедільник з центральної зони, з зони центрального захисника, виконує пас на Іліча. Іліч в один дотик. М'яч пролітає. лінію оборони. Динамо нещерет. Твердо хліб. Знову нещерет. Нещеред свою команду врятував. Але. Але арбітер показує, що далі було порушення правил від Попова на твердохлібі. М'яч пролетів крізь центральну зону Динамо, крізь захисників Динамо. Дуже легко пролетів. Нещеред підстрахував, нещеред свою команду врятував. І зараз це не внесеться в статистику як сейв, але це дійсно великий порятунок від Голкіпера Динамо. Але ось далі. У момент, коли твердохліб е, намагався чи то пробити в один дотик, чи то підробити собі м'яч, Денис показує Попов, що ось так, що ось так він зачепив твердохліба або не зачепив. Сам четвертий номер махнув повз м'яч, помилився в цій ситуації. Нещеред грає руками в межах штрафного майданчика, що важливо, і ось в подальшій ситуації е, в подальшій ситуації відбувається контакт між Поповим і твердохлібом. Ось тут Попов. Показує, що лівою ногою він м'яч вибиває. І далі, о, вибиваючи, чіпляє твердо хліба. Широка стінка. Лежачий Кабаєв. Нещеред. Ну і поруч із Ілічем ще й Денис Кузик. Іліч піднімає м'яч, м'яч в голову Шапаренко влучає. Перехоплення Кузика забирає м'яч Дубінчака. Кузик лівою ногою вирізає швидою на хід Сосі. Дуже неточно. Денис Кузик ще один вихованець Динамо Київ. головою виносить підбирання криворістів і Кена. Понідільник. Це може пробити. Понедельник. Удар в поворотах. Не відбив перед собою. М'яч де у Соси. Але за межами футбольного поля. Ось це шанс. Ще один шанс. Андрій Понедельник згадав, що він вміє бути з середньої дистанції. І що удар у нього достатньо непоганої сили. Тут нещерет відбив перед собою. Найкращим чином Воротар Динамо подарував шанс кривбасу. І ось воно добивання. Добивання, яке мало стати ударом твердохліба. Е, ні, кузика. Добивання кузика. Завантажувати чужу половину поля. Зараз помиляється Шапаренко. М'яч доходить до Соси. Соса падає. Арбітер дає Попову жовту картку за цей фол. Але здається, що футболістам із кривого рогу цього мало. Здається, що не жовту вони просять для Дениса Попова. Аж підлетів після зустрічі з центральним захисником Даніель Соса. Епізод розпочався із падіння Шапаренка в центрі поля. Теж варто говорити про цей момент. Балакін зараз роздивляється з різних точок. І Михавко, Михайленко, вони знаходяться позаду цієї ситуації. Наскільки Михавко впливає на потенційний розвиток подальшої події. Тут питання. Ну і Балакін так, підкликає до себе Попова. Ми вже розуміємо, що зараз станеться. Буде скасована жовта картка. І видана пряма червона захиснику Динамо Київ. Зазрив явної нагоди забити м'яч. Так я можу трактувати цей епізод. Звісно, що Шовковський буде незадоволений. Всередині тайму. Такий кузик пробиває. Денис Кузик низом по центру пробиває. Знову ж таки, кривий ріг міг набагато краще цим моментом розпорядитися. Довга передача вперед. А тут біжить Владислав Ванат. Ванат проти Дібанго. Ванат, ванат під ліву ногу. Б'є Ванат і м'яч у ворота. І крик Шапаренка, Я думаю, зараз далеко за межами кривого рогу чули так само, як і крик Кліщука. Владислав Ванат забиває у контратаці. Божевільно важливий гол. Божевільно важливий гол. Дуже красивий. Андрій Кліщук не розуміє, як так можна було захищатися. Одна довга, довжелезна передача на хід Ванату. Дуже чітка, дуже, дуже впевнена передача. І Ванат зробив все, як має. Робити форвард збірної України 14-й гол у сезоні, 14-й гол в чемпіонаті України в 22 другого поєдинку найкращого бомбардира. І знову Владислав Дубінчак віддає цю передачу під пресингом суперника. Другий асист лівого захисника київського динамо з під двох оборонців пробиває. Вона дібанго. Він був одним із тих, хто помилився під час першого пропущеного м'яча. Плюс свіжі футболісти Динамо. Брашко вступає у відбір. Сперігає м'яч і віддає піхальонку. Причому віддає дуже точно. Піхальонок гольовий шанс. Піхальонок. П'ятою, по-моєму, хотів скинути на гереро або ж прибрати м'яч під праву ногу. Упав піхальонок у боротьбі з Ікеною. І ось момент, коли Ікена наздогнав піхальонка. Виставив ногу, вибив м'яч. Дібанго накидає у штрафний майданчик. Виграна боротьба головою. Але лише перший м'яч, не другий. Ось він перший дотик у дорослому футболі. Володимир Мулик. Можна уявити, так дебют для хлопця в такому матчі. Тому Крюбас продовжує надіятися і атакувати. Ще одна подача. у Штрафний майданчик. Дібанго, скидка головою Клементикена. Удар поворота! повз ворота пролітає. Дуже близько до стійки. Нігерійський опорник криорісців б'є. Удар не дуже сильний, але підступності йому не бракувало. Фінальний свисток Миколи Балакіна 2-0. 0-2 у кривому розі Андрій Ярмоленко з передачі Владислава Дубінчака 35-та хвилина, 74-та хвилина. Владислава Вона теж з передачі Дубінчака 2-0. Між тим була червона картка Дениса Попова і багато хороших підходів до воріт, багато хороших шансів.